Я така не влізти.
Ми знайшли локацію для тренування. Трошки вітряно. Ось так гантелі я вожу із собою, коли десь їду. Десь тут в багажничку. Все збірне. Зараз будемо складувати, розминатись і починати тренування. Так, першою вправою буде комбінація махів гантелі в сторони і підйоми на біцепс. І робимо. Один, два, три, чотири. Хоп. Хоп. Комбінація рухів. Присідання з виводом дисків вперед. Навантажуємо наші бедра, сідниці, плечовий пояс. Я вже зробив два підходи, одягнув рукавиці і знайшов одне цікаве місце. От прямо на мене дивиться. Я вже знаю, яку я буду робити наступну вправу. Тобто ваша задача яка? Знайдіть тиху локацію, щоб вам ніхто не заважав. Якщо є гантелі, використовуйте, звичайно, гантелі. Якщо немає, використовуйте якісь тренування з власною вагою. Тобто просто рухайтесь, тому що свята заставляють нас облінитися, сісти на місці, потім повертаєтесь в зал, все дуже тяжко, плюс зайва вага накопичується. Воно нам всім не потрібно. Потрібен рух, хоча б трошки. Я буквально на 40 хвилин виїхав на природу, все чудово. Збільшив кількість повторів до 20 разів, щоб не навантажувати себе дуже сильно саме вагою, щоб не збільшувати гантелі. І поїхали. Третій підхід. Щоб не мерзнути, треба зберігати інтенсивність. Погнали. І один. Для наступної вправи знадобиться ось такий пеньок і дві гантелі. Буду робити спину, широчайший м'яз спини тягу і з легшої гантелі трицепс розгинання. Так, погнали. Трошки гантелі потрібно плотніше закрутити. Робимо опору, спину рівно, трошки розтягуємо і погнали. 15, супер. Беремо легшу гантелю. І ось таким ще доворотиком, так само на 15 повторів. Те саме повторюємо на іншу сторону. Якщо вам тяжко, можете зробити перепочинок хвилинку. Якщо ні, берете гантелю і go. Тоді вже відпочинок після сету. В даний момент дружина в мене окультурює місцину, тому що природа, бачите, подарувала нам ось таку чудову локацію, де можна прийти, позайматися. Місцеві тут приходять, стало мілко, правда, на зиму, плавають в цьому ставку, але І дуже багато сміття лишилося. Потрібно природу віддячити і зробити чистоту. Я зараз буду долучатися. Тепер потрібно знайти більш рівну поверхність для того, щоб зробити присідання. Ось тут ніби підійде, непогано. Так, я вже повторюся, знову ж таки, це не є якесь професійне тренування. Просто треба рухатись і привести м'язи в тонус. Все. Я пропрацював уже середні дельти, біцепси, трицепс пропрацював трошки, широчайший м'яз спини. Тепер треба задіяти ноги і ще додатково плечі. Що будемо робити? Ноги ставимо на ширині плеч, носки трохи в сторони, таз назад, спину рівно. Рука може бути на поясі, може бути в вільному положенні, одна, як завгодно. І працюємо. Присіли, беремо гантелю, з видихом вижимаємо, вернули назад, поміняли руку. І погнали. Опа. Три. І 20 разів. 4. Получиться по 10 на плечі. 5. 20 на ноги. Так як ноги у нас 6. Сама велика група м'язів в організмі. Можна навантажувати сміліше більше. Опа. І 20. Супер. Якщо ви відчуваєте, що можете додати вагу, я відчуваю, що мені мало, зараз додам трошки блинчиків. Додавайте, якщо відчуваєте, що вам це заважко, зменшуйте. Якщо у вас нема знаряддя, робіть без знаряддя. 50 раз. 5, 6, 1, 2, 10. І останнє. 2, не спіши. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І супер. А, молодець. Ось і закінчилось наше тренування на природі. Любіть рух, любіть смачно поїсти, тому що їжа — це наша енергія, і щоб вона розподілялась правильно, її потрібно тратити. Фух, аж задишечка. Добре, зараз саме нагрілися. Гарно. І любіть природу. Да?
Да.
Да. До нових зустрічей.